Доброго вечора, малятка! З вами телеканал Малятко Мишенятко і наша рубрика Казка на ніч. Сьогодні ми прочитаємо Рукавичку, українську народну казку. Якось ішов дідусь лісом і думав, а за ним бігла собачка. І загубив дід у лісі рукавичку. Біжить мишка і побачила ту рукавичку. Залізла туди і каже: "Я буду тут жити". А тут жабка стрибає і питає, хто-хто в цій рукавичці живе? Мишка шкреботушка, а ти хто? А я жабка скрикотушка, впусти і мене. І стали вони жити удвох. Біжить зайчик, підбіг до рукавички і питає, хто-хто в цій рукавичці живе? Мишка шкреботушка, жабка скрикотушка. А ти хто? Я зайчик-побігайчик, впустіть і мене. Заходь. І стало їх троє. Біжить лисичка, бачить рукавичку. Хто-хто в тій рукавичці живе? Мишка шкреботушка, жабка скрикотушка, зайчик побігайчик. А хто ти? А я лисичка, сестричка, впустіть і мене. І ти заходь. Ось стало їх вже четверо. Тут з'явився вовк і питається: а хто-хто в рукавичці живе? Мишка шкреботушка, жабка скрикотушка, зайчик побігайчик і лисичка сестричка. А хто ти? А я вовчик братик, впустіть і мене. І ти заходь. Тільки но заліз вовчик братик в рукавичку, а тут кабан прибігає. Хру-хру. Хто-хто в рукавичці живе? Мишка скреботушка, жабка скрикотушка, зайчик побігайчик, лисичка сестричка, вовчик братик. А хто ти? Хру-хру, а я кабан і клан. Впустіть і мене. Лишенько, хто не прибіжить, кожен в рукавичку проситься. А як же ж ти сюди залізеш?
Ой, та якось залізу, впустіть мене. Та що ж, кажуть, з тобою робити? Іди вже, вліз і кабан, іклан. Тісно стало шестірці, та що тут поробиш? Тріщить, гуркочуть кущі, ломиться ведмідь. Підійшов собі до рукавички та реве. Хто хто в тій рукавичці живе? Мишка скреботушка, жабка скрикотушка, зайчик побігайчик, лисичка сестричка, вовчик братик і кабан іклан. А хто ти? У, як вас багато. А я ведмідь, набрідь, впустіть мене. Як тебе впустити, коли уже і так тісно? Та якось залізу. Залазь, але давай так, щоб з краю. Заліз ведмідь, і їх вже семеро стало. І їм настільки тісно, що рукавичка тріскається і рветься. Аж тут дідусь помічає, що загубив рукавичку. Повертається до лісу, щоб її знайти, а собачка біжить попереду. Біжить, біжить, дивиться, рукавичка лежить. Собачка тоді гов-гов. Тваринки як злякалися і втікли з рукавички зі страху, розбіглися по лісі. Прийшов дідусь і підняв ту рукавичку.